Упала в жалобу Юдея, а брами її ослабіли, насупились на землі, і знявсь крик Єрусалиму. А вельможі її своїх слуг посилають по воду. Вони йдуть до криниці і води не знаходять. Їхній посуд порожній вертається. Засоромляться та зашаріють вони і свої голови понакривають. Тому що земля стала спрагла, бо дощу не було на землі. Засоромилися рільники, свої голови понакривали. Навіть лана на полі породить саранятко та й кине, бо немає трави. Навіть дикі осли поставали на голих горах. Вітер втягують, мов ті шакали, і меркнуть їм очі, бо немає трави. Якщо проти нас свідчать наші провини, о Господи, то зроби ради імення свого, бо намножились наші відступники, ми Тобі нагрішили. О надіє Ізраїлева, о Спасителю в часі недолі, нащо будеш Ти в краї, як той чужанеця, як той подорожній, що намета лише на ночліг розтягає? Нащо будеш ти, мов людина остовпіла, немов той силач, що не може спасти? Тож ти в нашій середині, Господи, імення ж Твоє на нас кличеться, не залишай нас. Так говорить Господь до народу цього. Так люблять вони волочитись, а не стримувати своїх ніг. Тому-то немає Господь уподобання в них. Він тепер їхню провину згадає і їхній гріх покарає. І промовив до мене Господь: не молись за народ цей на добре йому. Як вони будуть постити, я не послухаю їхніх благань, а коли принесуть цілопалення й дар, я їх не прийму, бо я повигублюю всіх їх мечем, і голодом, і моровицею. Амінь.